Софія Окуневська – та сама, що виборола собі право бути лікарем, попри те, що ця професія у її час вважалася чоловічою. У цьому відео я розповім вам, як їй це вдалося, а ви поки поставте вподобайку. Народилася Софія 12 травня 1865 року у селі Довжанка, нині Тернопільський район. Тоді це була територія Австро-Угорщини. Батько Софії був священником, доки не померла його дружина і мама Софії. Тоді він зрікся сану, вступив на медичний факультет Віденського університету і став повітовим лікарем на Буковині. У 5 років після смерті мами Софію віддали на виховання до тітки Теофілії. Тітка була дуже набожною і не підтримувала ні братове захоплення медициною, ні втечі юної Софії поспостерігати за медичною практикою батька. У 19 років Софія Окуневська несподівано для родини подалася на курс Львівської академічної гімназії і через рік склала іспити на атестат зрілості, що стало сенсацією. Одна з 13 дівчат на всю Австро-Угорську імперію і єдина в королівстві Галичини дівчина, що отримала гімназійний атестат. На той час лише 40 українок взагалі мали середню освіту, а Софія до того ж складала іспити таким викладачам, як Іван Нечуй-Левицький, Іван Франко, Олександр Кониський, Іван Белей і Юліан Кобилянський, брат письменниці Ольги Кобилянської. Софія і Ольга Кобилянська ще дівчатами познайомилися в сім'ї Озаркевичів і з тих пір майже все життя дружили і підтримували одне одну. Саме Софія порадила письменниці писати українською і особисто навчала фонетиці. А Ольга підштовхнула Софію спробувати й себе у літературі і надрукувати в жіночому альманаху перший вінок – оповідання «Пісок-пісок». У 22 роки Софія вступила на медичний факультет Цюрського університету. В Австро-Угорщині жінок тоді ще не приймали до університетів. Отримавши диплом, вона стала першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорщині та першою галичанкою, що здобула університетську освіту. А згодом, написавши докторську дисертацію про анемію крові, стала ще й першою жінкою, що отримала ступінь докторки медицини. Софія в Цюриху зустріла Вацлава Морачевського, поляка-ветеринара. У 25 років, пізно за тодішніми мірками, Софія виходить за нього заміж і їде за чоловіком до Кракова, де йому запропонували роботу. Та лікарський фах Софії Окуневської в Польщі не визнали. Не через професійну нездатність, а тому, що вона жінка. Вона вибивала собі офіційний дозвіл на самостійну лікарську практику аж на засіданні Сенату Краківського університету, де все ж таки визнали її докторський диплом через 4 роки після отримання в Цюріху. Втім, ні цей факт, ні навіть захист наукової праці «Вплив температури на осмотичний тиск еритроцитів» не допомогли Софії знайти гідну роботу. До того ж, вона народжує діток, сина Юрія, а за рік доньку Єву. І це теж не сприяло її професійній реалізації.
Чоловіка тим часом запрошують на практику до Карлових Вар, а Софія, поки малі діти, їде гостювати до родини до Львова. Вперше практикувати Софії дозволили у добродійній приватній народній лічниці для бідних, яку очолив її двоюрідний брат Євген Озаркевич. Персонал працював тут на благодійних засадах, але мотивація Софії була не в грошах, а на можливості нарешті працювати лікарем. З-поміж різних відділень вона одразу обрала гінекологію і фактично стала першою гінекологинею в Галичині. Софія, скучивши за улюбленою медичною справою, розгорнула при народній лічниці активну діяльність. Уперше в Західній Україні організувала курси для сестер милосердя, потім курси акушерок. Також вона уклала словник української медичної термінології і була співініціаторкою створення лікарської комісії, першої профспілки лікарів. Окуневська була першим лікарем Галичини і Австро-Угорщини, хто почав використовувати променеву терапію в боротьбі з онкологією. Увесь період кар'єрного злету Софія Окуневська жила на дві домівки. Сама мешкала і працювала у Львові і виїжджала у Карлові Вари, де мав успішну практику чоловік. В один з таких приїздів вона й дізналася про його зраду. Вацлав, якого вона в усьому підтримувала і поважала за українські погляди, з часом перетворився на ревного поборника Польщі. Виявилося, що таку зміну поглядів спричинила жінка, відома польська художниця Марія Водзіцька, аристократка на 12 років молодша за Софію. Софія важко пережила зраду чоловіка. Вони розійшлися зі скандалом і від повного відчаю її врятувала Перша світова війна. Окуневська покинула свою львівську практику і пішла лікувати українців в австрійські табори. І вже по закінченню війни подала на офіційне розлучення і нарешті відкрила свою власну лікарську практику. Ще одна трагедія цієї видатної жінки – самогубство доньки Єви. Через кілька місяців після розлучення батьків вона наклала на себе руки. Софію відродили до життя син та новонароджена онука, а також громадські ініціативи. По траурі видатну лікарку дедалі частіше запрошували на лекції та зустрічі львівського жіноцтва. Також вона увійшла до Українського товариства жінок з вищою освітою. Софія Окуневська померла від раптового апендициту. Жінка, яка рятувала тисячі життів, у момент несподіваного нападу опинилася на самоті. Нікого було навіть покликати на допомогу. Поки нарешті її госпіталізували, вже було пізно. Вона померла у 61 рік. Її поховали на Личаківському цвинтарі у Львові. У сімейному склепі разом з нею лежать син, колишній чоловік, донька і онука Софія, названа в честь видатної бабусі. Якщо тобі сподобалося це відео, став вподобайку, підписуйся на канал і клікай на дзвіночок. Нехай живе український Ютуб!